Це не просто обладнання, це еволюція підходу до краси та здоров'я тканин. Я Сузіна Катерина, експерт BEAUTY LUX, і сьогодні хочу представити вам апарат EVOSPHER, інноваційну систему ендосферотерапії, яка вже стала справжнім must-have у сучасній косметології 21 століття. EVOSPHER – це обладнання преміум класу. Його головна перевага – це надпотужна маніпула з тисячами оборотів за хвилину, яка забезпечує виняткову інтенсивність і глибину впливу. Принцип дії апарата полягає в унікальному поєднанні мікровібрації та компресійному впливу на тканини. Роликова маніпула обертається з високою швидкістю, створюючи ритмічні механічні імпульси, що діють безпосередньо на шкіру, підшкірну жирову клітковину та судинну лімфатичну систему. Такий комплексний ефект активізує мікроциркуляцію і покращує постачання тканин киснем та поживними речовинами, стимулює відтік лімфи, зменшуючи набряки та усуваючи застійні явища, впливає на жирову тканину, поступово зменшуючи об'єми та прояви целюліту, підвищує тургор та еластичність шкіри, запускає природні механізми відновлення та ремоделювання. Окремо варто відзначити насадку для обличчя, розроблену для делікатних зон. Вона допомагає коригувати овал, зменшувати набряки, покращувати текстуру та колір шкіри, а також забезпечує ефект ліфтингу, моделювання контуру. Таким чином, апарат стає унікальним рішенням для тіла і для клієнта це означає видимий результат уже після перших процедур, зменшення целюліту та локально-жирових відкладень, вирівнювання рельєфу шкіри, відновлення пружності, моделювання контурів тіла і відчуття легкості. Для спеціаліста це безпечний, ефективний і комфортний метод, без реабілітації та з високою популярністю серед клієнтів. Апарат EVOSPHER стане надійним інструментом для клінік і косметологів, які прагнуть поєднати науково обґрунтований підхід, технологічні інновації та реальні результати. Надпотужна маніпула з тисячами обертів за хвилину – це гарантія не лише ефективності, а й вашої конкурентної переваги на сучасному ринку естетичної медицини. Технології, яким довіряють у США та Європі, тепер доступні вам. Завітайте до шоуруму BEAUTY LUX у Києві та першим оцініть інновації, які стають новим еталоном у сфері краси.